Друзі, продовжуємо вивчення шахів, прості мати. На шахматній дошці у нас чорний король на Е, на Е вісім і білий король на Е один і дві тури. Завдання дати мат чорному королю. Перш за все, друзі, треба, е, треба обмежити рух чорного короля. Значить, ми тура А один на А сім і перекриваємо сьому діагональ. Ну, е, чорний король йде в напрямку тури, а так як у нас друга тура, перехрест робимо, ставимо на H вісім і даємо мат. Отакий коротенький мат, коли противник має дві тури проти одного короля. Дякую за увагу!